Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Максимум, на що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестати грустити, піти до психолога. Якщо не виходить, знайти гроші на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось зовні, це не вийде з цим справитися це йти до друзів, які не советують своїх яких теж не все в житті советів. Ну, так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совіти твого друга, чи подружки, чи там п'яних друзів, які е -е, зі свого досвіду не дуже гарно які тобі дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потрівожиться. Перетрівожиться, не виходить, йти до спеціаліста. Все, ці всі інші совіти там, я думаю, це не працює. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних. А більшість не розуміє, що їх поганий настрій і це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар лягать в дурочку, і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде прийняти і жити далі, або лікуватися.